Друзі, сьогодні хочу спробувати заготовити типу таке майбутнє бонсаї. Бонсаї з груші, дикої груші, дикої яблуні. Коротше, зараз типу якби обрізати їх, ну таке зробити стволи пообрізати, да, так, кардинально дуже. А потім вже в наступному році подивитися, як воно буде заростати і що з нього можна буде сформувати. Ну, поки що буду зрізати кардинально, показую. Дивіться, ось є така, це яблунька. Так. Ну, сподобалась вона мені тим, що тут внизу дуже багато таких розгалуджень. Я хочу вершок оцей зрізати, все, що йде до верху, а це всі розгалудження знизу залишити. Ну, дивимося. Так, ну що, поки що залишаю в такому вигляді. Я уявляю вже, скільки буде коментарів, що воно тут все заросте. Ну, само собою, що заросте. Само собою, що куча буде жировиків, все таке. Но фішка ж в тому, щоб його формувати. Коротше, я так собі думаю, що от якби було прикольно, щоб це була одна композиція, така в горшочку, і щоб це була така парасоля, така розкинута на боки на чотирьох стовпчиках. Така стояла. Ну, побачимо, що буде, і будемо спостерігати. Якби поки що так. Так, у нас тут ще багато чого є, багато що формувати, багато що обрізати. Тому підписуйтесь, підписуйтесь, будемо це все різати, будемо робити такий парк садових бонсаїв. Садових, не знаю, вуличних бонсаїв. Ось, ну все, всім пока.